Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі! І сьогодні ми знову у моїй улюбленій рубриці Kisylia Beauty. І сьогодні ми будемо робити десятихвилинний експрес-макіяж Glowing Summer Makeup, щось типу такого. В мене насправді є лише десять-п'ятнадцять хвилин, і мені треба поспішати, і ви точно зможете його повторити за короткий час. Одразу пробираємо волосся. Літо дорівнює S P F, і для того, щоб відтворити рівне покриття, я іноді додаю ось такий тональний крем, змішую їх разом і наношу ручками на обличчя. Спочатку S P F і крапелька тональної основи. І наношу на обличчя. Це дуже зручний формат нанесення, тому що ви можете самі обирати рівень покриття, тобто можете додати трошки більше тональної основи або трошки менше. Беру ось такий консилер і пальчиком розподіляю по обличчю. Перекриваю синці і наношу на деякі, на жаль, проблемні зони. Так, далі. До своєї косметички я придбала ось такий от новий продукт. Це бі бі-контур від Ламель. Насправді я дуже давно хотіла спробувати цей продукт. Я нанесла на ручку, тепер беру частину, ще більш розтушовую, роблю таку палітру, набираю пензлем і спочатку намічаю просто цей контур. З однієї сторони зробили та роблю з іншої. І починаю розтушовувати догори. Роблю, як це зветься, чоловічу корекцію, але тепер можна зватися Белою Хадід. Набираю ще трохи і проходжуся по оцій лінії. Так, я набрала дуже багато, тому тут просто розтушую спонжиком. Трошки затемнюю лоба. І тепер саме цікаве — носик. Беру пензель бочонок, з розтушованої вже суміші набираю трошки і промальовую першу лінію і одразу ж другу лінію. Одразу затемнюю кінчик та оці бокові частинки. Та висвітляю цю зону. І швиденько переходимо до рум'ян. Я маю ще один новий продукт в косметичці, і це ось така помадка від Kiko Milano Fruit Explosion у відтіночку нуль один. Вона така йде більш персикова, дуже подобається мені відтіночок. Набираю на пальчик і переношу на яблучко та відводжу до периферії.
Трошечки на кінчик носика, підборіддя та над бровкою. Тепер беру пудру, набираю, трошки стряхую і спочатку наношу під очі, трошки на носик, далі на лоба, фіксую кремову корекцію на підборіддя і на шийку. Беру пензлик, яким ми робили корекцію носа. У мене тут ще залишився продукт, і зараз я буду затемнювати ним повіку. Працюю круговими рухами. Тепер беру більше бочонок і максимально розташовую догори. Далі беремо палетку і саме блистючку, яку я зараз буду наносити просто на все повіко. Також я її наношу у виді хайлайтеру, наношу на різні частини обличчя, над скулою, на спиночку носа, під бровки та моє улюблене поверх губки. Розчісую та профарбовую бровки олівчиком від Oriflame, фіксую гелем. І, до речі, не дивуйтесь, чому я влітку в кофтинці з довгим рукавом. Сьогодні у нас дев'ятнадцять градусів. Беру туш від Maybelline Sky High та профарбовую війки. Беру олівчик для губ від Flormar і пропрацьовую контур. Трошечки виходжу за кольоровий та малюю по анатомічному контуру. І фіналимо бальзамчиком тінтом від Glambee, який має дуже приємний рожевий відтінок. Все готово. Ось такий от натуральний Glow Summer Makeup в нас вийшов. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставимо лайк, підписуємося, пишемо коментар. Дякую, люблю вас всіх і до нових зустрічей. Па-па! Па-па!